Вітаю, Євгенія Мотрич. Впродовж кількох наступних хвилин коротко розкажу про те, що ви вже можете прочитати на SLAWA TV. Зокрема, про вплив українських воєнних мігрантів на польську економіку, про нестачу боєприпасів, заява польського генерала, чому провалився мітинг у Парижі на підтримку засудженої Марін Лепен та про нову систему, яка має знизити рівень злочинності у Шанхаї. Про це більше за мить. Україна робить недостатньо для повернення біженців із Польщі. Таку думку в ефірі SLAWA TV висловив народний депутат України, співголова групи з міжпарламентських зв'язків з Республікою Польща Микола Княжицький. При цьому, зауважує політик, польська влада робить багато для того, аби українці працювали та почували себе комфортно у Польщі. Парламентар назвав останні підрахунки щодо економічного вкладу українців у польський бюджет обнадійливими для Польщі і сумними для України. Так, згідно з останнім звітом інституції, у 2024 році українці у Польщі сплатили 3,9 мільярдів доларів податків до бюджету країни.
Польська влада робить все для того, щоб українці тут могли працевлаштуватися і відчувати себе нормально на роботі. І за це треба подякувати польській владі. Це абсолютно правильні кроки.
Підсумовуючи, політик закликав робити більше з української сторони, аби повернути на батьківщину своїх громадян.
Ми в цьому зацікавлені. Ми зацікавлені, щоб в нас люди працювали, щоб українці повернулися, щоб вони відчували, що це їхня країна, створювали там робочі місця, платили податки, які зрештою йдуть на нашу армію.
Як відомо, через повномасштабну війну з України виїхало близько 5 мільйонів людей. Ще така ж кількість осіб в Україні є внутрішніми переселенцями. Повну версію розмови на цю тему читайте на SLAWA TV. Польща потребує ще більше боєприпасів. Про це польській агенції преси заявив голова Бюро національної безпеки Польщі генерал Даріуш Луковський. За його словами, Польща закуповує сотні нових самохідних гаубиць, а тим часом війна в Україні змушує по-новому оцінювати необхідні запаси амуніції. Генерал наголосив, що повномасштабне вторгнення Росії в Україну показало, наскільки недооцінювалися обсяги витрат боєприпасів у сучасній війні. Зокрема, досвід української армії свідчить, що витрати артилерійських снарядів під час бойових дій значно перевищує очікувану кількість. За оцінками голови Бюро національної безпеки Польщі, запасів, які раніше вважали достатніми на місяць, може вистачити лише на 10-20 днів. Більше про оснащення та потреби польської армії з огляду на український досвід читайте у матеріалі на SLAWA TV. Французька ультраправа партія «Національне об'єднання» так і не змогло скористатися гнівом навколо засудження Лепен. Лише кілька тисяч її прихильників взяли участь у недільній акції протесту у Парижі, пише щоденна газета «Ле Монд». За даними видання, на демонстрацію солідарності з Лепен вийшло 10 тисяч осіб, тоді як поліція оцінює кількість протестувальників у 7.
За оцінками журналістів видання, це втричі менше учасників, ніж тоді, коли збирали протести партії проти пандемічних обмежень у 2021 році. Газета зазначає, що електорат Лепен, який становить понад 30% французьких виборців, не зосереджений у Парижі. Також варто взяти до уваги, що демонстрацію організували за 3 дні, що спричинило деякі організаційні труднощі. Чому протест не підтримали паризькі прихильники ультраправих? Відповідь знайдете на нашому сайті. І наостанок новини з Китаю. Там вчені створили для поліції гіперреалістичну цифрову копію Шанхаю з точністю до 3 сантиметрів. Ця віртуальна модель дозволить поліції орієнтуватися на кожній вулиці і отримувати віртуальний доступ до приміщень і пов'язаних з ними даних у режимі реального часу, повідомляє місцева преса. Займався розробкою Шанхайський інститут геодезії і картографії, а також одна з лабораторій Міністерства природних ресурсів. Система «Віртуальний Шанхай» використовує повітряне лазерне сканування. Це технологія, яка виявляє і вимірює відстані за допомогою світла. Після отримані дані оброблять за допомогою 3D-моделювання. Для створення міста використали дрони, транспортні засоби і навіть датчики на рюкзаках картографів. Поліцейські зможуть віртуально входити у будівлі, переглядаючи плани поверхів, реєстри орендарів та технічні інсталяції. А в надзвичайних ситуаціях на віртуальні елементи міста поліція може накладати дані з дорожніх камер і соціальних мереж, отримані в режимі реального часу. Як нова система вплине на безпеку місцевих і чи знизить рівень злочинності? Читайте на сайті SLAWA TV. А у мене на цю мить все. Бережіть себе.